У російських зірок, які критикують війну, хочуть відібрати гроші і житло. Відповідний закон про конфіскацію майна за так звані фейки про армію набуде чинності у Р Ф цього тижня. Путін підписав його чотирнадцятого лютого. У зв'язку із цим депутат Держдуми Дмитро Гусєв запропонував насамперед розглянути питання про конфіскацію майна гумориста Максима Галкіна, який виїхав з Росії. Зокрема, він закликав Ем Ве Ес перевірити, чи можна вилучити їх спільний зі співачкою Аллою Пугачовою замок за новим законом. Наразі палац вартістю близько мільярда рублів у селищі Грязь, за даними російського телеграм-каналу «Шот», оформлений на Максима Галкіна, а продати його не вдалося. В останній приїзд Пугачова зупинялася там, але врешту часу замок пустує. Саме тому депутат запропонував його націоналізувати. Більше того, примадонну, на його думку, треба позбавити не лише замку, а й звання народної артистки. При цьому Максима Галкіна раніше вже позбавили ордена Кузбасу за проукраїнську позицію. Але на своєму виступі у Женеві Максим заявив, що не збирається повертати фізичну версію нагороди, яка знаходиться у підмосковному замку. Інші зірки, що поїхали, також не збираються віддавати своє Путіну. За даними каналу «Шот», багато зірок російського шоу-бізу давно позбулися нерухомості в Р Ф. Лідер гурту «Ногу звело» Максим Покровський, який переїхав до Нью-Йорка, переоформив московську чотирикімнатну квартиру біля метро Мітино за два з половиною мільйони рублів на дружину. Андрій Макаревич позбувся всієї нерухомості в Р Ф ще минулої осені. Він передав частку у двокімнатній квартирі на Ленінському проспекті своєму синові, акторові Івану Макаревичу, а особняк в елітному селищі Павлова сестрі танцівниці Наталії Макаревич. Навіть співачка Земфіра формально позбавилася своєї знаменитої квартири на Фрунзенській набережній навпроти парку Горького. Вона переписала її на Ренату Літвінову. Комік Семен Слєпаков продав квартиру за двісті дев'яносто п'ять мільйонів рублів в центрі Москви на початку жовтня. Житла у нього в Р Ф більше не залишилося. Ще один комік Олександр Незлобін, який перебрався до США, теж про всяк випадок позбавився квартири в Каретному ряді в Тверському районі.